І бачив я небо нове і нову землю, бо перше небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось нове все творю». І говорить: «Напиши, що слова ці правдиві та вірні». І сказав він мені: «Сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому даром я дам від джерела живої води. Переможець наслідує все, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мирським, і вбивцям, душогубам, розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям. Їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою, а це друга смерть. І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: «Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця». І заніс мене духом на гору велику й високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь.
Мур воно мало великий і високий, мало 12 брам, а на брамах 12 ангелів, та імення написані, а вони імення 12 племен синів Ізраїля. Від сходу 3 брами, і від півночі 3 брами, і від півдня 3 брами, і від заходу 3 брами. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. А той, хто зі мною говорив, мав міру, золоту тростину, щоб зміряти місто, і брами його, і його мур. А місто чотирикутне, а довжина його така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на 12 тисяч стадій. Довжина і ширина, і вишина його рівні. І зміряв він мура його на 144 лікті міри людської, яка й міра ангела. Його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням. Перша підвалина яспис, друга – сапфір, третя – халкідон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардій, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хрисопрас, 11-та – якинт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини. А вулиці міста щире золото, прозорі, як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили, бо слава Божа його освітила, а світильник для нього – Агнець. І народи ходитимуть у світлі його, і земні царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь народів, і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця.